Друзі, вітаю вас на ютуб-каналі Р Б К Україна. У студії Богдана Лясківська. Сьогодні будемо обговорювати оперативну ситуацію щодо півдня нашої країни. У нас на зв'язку Владислав Волошин, це речник О К «Південь». Вітаю вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Пане Владислав, сьогодні дуже була така спантеличлива новина у всіх ЗМІ про те, що нібито Російська Федерація накопичує десант на Херсонщині. Говорили про човни у кількості триста одиниць і про те, що вони намагаються захопити наші острови, які під контролем сил оборони. Скажіть, чи відомо вам щось з приводу цього? Чи дійсно Російська Федерація намагалась десантуватися на островах і висадитись, висадитись безпосередньо на правий берег Дніпра?
Ну, почнемо з того, що дійсно ми щодня повідомляємо про те, що противник намагається взяти під контроль острівну зону в гирлі Дніпра, і саме головне те, що він майже щодня проводить такі розвідувально-пошукові дії. Це не форсувальні дії, адже залучає до цих дій малі групи піхоти у кількості три-п'ять осіб, один-два човни, і намагається висадитись в острівній зоні, захопити один з наших, скажімо, на одному з наших островів, захопити якийсь певний плацдарм, утриматись на ньому і далі проводити логістичне якесь забезпечення, там, перекидати туди там боєприпаси. І з цього плацдарму противник намагатиметься контролювати е, вогнем, контролювати е, інші логістичні шляхи, інші протоки, а також з нього намагатися якби просунутися далі, форсувати ще одну, другу, третю протоку і так е, до правого берега. Проте подібні спроби противника, вони ні до чого не приводять, тому що Сили оборони України знищують противника, саме знищують такі, присікають подібні їхні спроби. І ці спроби взагалі виглядають так, що це квиток в один кінець для їхніх штурмових груп. Ті, хто потрапляє там під український обстріл українців, вони залишаються на цих островах, якщо залишаються живі, їм звідти скидають, верніше, їм туди з дронів скидають боєприпаси, скидають там продукти і навіть воду. Ну, вони там перебувають там певний час, поки їх не знищать Сили оборони України або вони не здадуться нашим хлопцям в полон. Тобто подібні спроби наразі закінчуються невдачею, хоча вони бувають майже кожен день, там по одній, по дві спроби, буває там інколи дні такі, що чотири. І це не лише в острівній зоні Дніпра, це і там, де якби найвужче місце, це де Антонівські мости залізничний і автомобільний. Ворог теж там намагається проводити штурмові дії.
Щодо того, скільки зосередив ворог своїх сил, ну, я скажу так, що їх достатньо для того, щоб проводити подібні штурмові дії і їх дещо активізувати. А для того, щоб проводити масштабні такі захоплення, там, форсування з, із застосуванням і використанням трьохсот човнів, ну, ви розумієте, від в сучасних умовах, при сучасних засобах розвідки сховати таку кількість сил і засобів доволі проблематично. По-перше, де ти сховаєш триста човнів? По-друге, якщо в кожному човні буде п'ять-сім чоловік, які будуть, да, залучені до цього десанту, де сховати таку кількість людей?
Десантників.
Її дуже важко приховати при сьогодні, ну, при сьогоднішніх засобах розвідки, підкреслюю. Крім того, це ж не буде просто, типа, люди сіли в човни і поплили штурмувати. Їм необхідне прикриття, їм необхідна артилерія, їм необхідний ре-, необхідний РЕБ, їм необхідні дрони. Для проведення такої операції потрібно зосередити значну кількість сил і засобів. Що приховати при сучасних засобах розвідки, втретє повторюсь, доволі проблематично. Крім того, варто подумати над тим, де, скажімо, де прерогатива противника, на яких напрямках. Наразі противник намагається прорватися там в Дніпропетровську область, намагається захопити там Часів Яр, намагається захопити Покровськ. І в, на Придніпровському напрямку це не в пріоритеті сьогодні, тому він не збирає тут достатню кількість сил і засобів. І це означає те, що найближчим часом, тобто там протягом там, тижня, другого тижня, от він це діє, ну, тут не буде проводити подібних дій. Хоча наш противник доволі підступний, і він може зібрати там певну кількість сил і засобів, але для того, щоб проводити масштабну таку операцію, сил у нього наразі замало.
Мгм. Чи спровоковане те, що він не може висаджуватись, десантувати, тим, що наші дрони теж постійно розвиваються, і саме тільки вони висаджуються на річковий простір, на водяний простір, одразу наші дрони їх починають нищити. І це саме, можливо, неможливлює те, аби вони взагалі могли форсувати Дніпро.
Не лише дрони. Зараз, розумієте, тільки противник дійсно починає подібні переправи, його там і нищать не лише дронами, а й різними видами озброєння, які є в українських бійців. Крім того, правий берег, він значно вищий, ніж лівий берег. Ну і ми ж не самогубці, тому цей берег ми обладнали і в інженерному плані, і там є достатня кількість вогневих засобів, щоб не дати форсувати ворогу. Ми, ми ж, ми ж не чекаємо його, ну, мається на увазі, ми його чекаємо там з відкритими в лапках обіймами.
Тому я думаю, що противник теж не самогубець, він це розуміє, що щоб подолати українську смугу оборони, йому теж необхідно залучити велику кількість сил і засобів, застосовуючи і дрони, і артилерію, і авіацію, що він якби і робить сьогодні на певному рівні. Тобто він завдає ударів по Херсону, по прибережній смузі, і кількість цих ударів і дронами, і авіаційних ударів, і обстрілів артилерії постійно зростає, але це не, ну, назвемо це не підготовка до форсування. Тому що там має бути масований вогонь, масований удар, який зосереджений на певній ділянці прориву, щоб там подавити всі засоби і, і після того туди вже пускати якийсь десант.
Тобто всі інформації... Тобто всі інформації, які поширює Російська Федерація і ПСО, які вони говорять про те, що вони підуть знову на Херсон, можна її спростовувати тим, що в них не вистачає достатньо сил для того, аби взагалі форсувати Дніпро і перейти на правий берег.
Спростовувати нічого не можна. Чому? Тому що ворог, я повторюсь, досить підступний. Але про те, що він завтра піде це робити, ну, можна про це, скажімо так, поки що не говорити. Це не буде завтра, якщо він і навіть піде, якщо він ризикне це зробити.
А на вашу думку, чи можливо те, що їм вдасться перейти правий берег, чи наразі у них настільки ми підготовлені, що це для них Херсон і правий берег непідступна фортеця?
Ну, давайте скажімо так, я не мольфар і не провидець.
Ну, зрозуміло, так.
Я можу сказати те, що на сьогодні ворог цього не робить, і у нас достатньо сили засобів для того, щоб цим, цьому протистояти.
Чи помічали ви, от ви ми говорили про ці висадки поодиноких піхотинців і десантників на островах, чи помічали ви випадки, що Російська Федерація використовує саме ці висадки поодиноких людей як нібито захоплення цих островів?
Звичайно, вона використовує в пропагандистських цілях ці висадки, розумієте, коли ці в лапках робінзони залишаються на островах, то вона потім, їхні осінтери кажуть, що це острів під нашим контролем, ця територія, тут захоплений плацдарм, там і, і цей осі, ці осінтери, і ці робінзони, вони просто створюють картинку для російської пропаганди. Насправді, острівна зона в гирлі Дніпра, вона фактично вся під контролем Сил оборони України.
Також нещодавно в ОВА Херсонській повідомляли про те, що наразі росіяни вони оновили свої дрони, зробили більш оснащеними, технологічними, і вони масовані атаки влаштовують із Б П Л А різного типу. Ем, власне, внаслідок чого говорилось про те, що це ускладнює оборону Херсонської області. Що вам відомо про зміни у тактиці безпілотних літальних апаратів на цьому напрямку? Які саме там використовують? Чи використовують там оптоволокно, можливо? І яка тактика?
Від центру Херсона до лінії бойового зіткнення відстань, ну, трохи більше, там сім, ну, до десяти кілометрів. Тобто, ну, прості еф пі ві-дрони, вони влаштовують терор по прибережній смузі.
Але сьогодні якби розвивається, звичайно, і галузь російських дронів, російських безпілотників, і доволі часто вони застосовують саме дрони на оптоволокні, дальність яких дещо більша. І інколи ці дрони вже летять до середмістя Херсону. Але, ну, дрони, скажімо, це одна з таких напастей Херсона. Більше, ну, не те, що більше, а, називаємо так, страшніше, це коли е, противник застосовує комбіновані удари. Тобто спочатку він завдає авіаційних ударів, застосовуючи керовані авіаційні бомби по житлових кварталах, по забудівлі цивільній, по цивільній забудові, верніше, а потім, коли через деякий час туди з'їжджаються рятувальники, з'їжджаються комунальні служби, противник завдає туди ударів дронами і завдає артилерійських обстрілів. Виходить, що він діє як терорист, щоб було більше жертв і втрат серед місцевого населення, серед комунальних служб, серед рятувальних служб наших ДСНСників, поліції. Це одна з таких великих проблем, тому нам необхідно відсунути, скажімо так, ну, якнайдалі. Але ви розумієте, що там є річка Дніпро. Це той бар'єр природний, ну, по якому сьогодні проходить лінія бойового зіткнення. Тобто ворог взагалі, здається, інколи враження, що він хоче правий берег зробити мертвою зоною, ну, прибережну зону, тому що він туди завдає е, ударів по е, цивільним будівлям, по інфраструктурі. Він туди застосовує там, будь, ну, види всього озброєння, щоб було якнайбільше руйнувань, щоб там не було можливості, скажімо, тримати оборону, щоб там не було, щоб там не жили люди. І е, тому він завдає цих ударів е, ну, просто з терористичною метою. Саме подібним чином він і діє там, де нема, ну, де немає Дніпра, де лінія бойового зіткнення проходить там по степовій зоні, як, наприклад, Запоріжжі.
Угу.
Тому що ті населені пункти, які е, розташовані вздовж цієї лінії бойового зіткнення, вони сьогодні фактично перетворені на купи руїн. Це вже, ну, вже фактично немає Гуляйполя, Оріхова. Там вже дуже мало є вцілілих стін, не те, що вцілілих будівель. Ну, подібну тактику він намагається застосовувати і по правому берегу, там, де розташований і Херсон, і Антонівка, ну і більше, ну, чимало населених пунктів, які на жаль, сьогодні попадають під його обстріли.
Чи вбачаєте ви в цьому, що ворожі сили настільки атакують місцеві об'єкти, цивільні об'єкти, для того, аби повністю вигнати звідти цивільне населення і розуміти, що там залишаються лише військові, і внаслідок цього використовувати те, що вони нібито били лише по військовим, знову ж таки, об'єктам?
Ну, вони так і хотять, вони так і роблять. Вони саме це і роблять.
Тобто вони виганяють повністю цивільне населення?
Ну да, розумієте, а хто буде жити? Наприклад, по Херсону вони влаштовують там е, їхні пілоти еф пі ві-дронів, влаштовують фактично полювання за цивільними людьми. Вони е, завдають ударів по дітях, які граються в дворі. Хто буде потім жити, ну, захоче жити там, щоб по його дітях прилітало російське озброєння? Звичайно, звідти вони хочуть вигнати всіх, вибити всіх. Ну, це в них така тактика. Вони так діють не тільки на нашому напрямку, не тільки в Херсоні, не тільки в операційній зоні Таврія. Подібним чином вони діють скрізь вздовж всієї лінії бойового зіткнення. Вони в себе в Курській області таке ж саме зробили. Ви розумієте, що це за люди і що це за противник?
Наостанок також скажіть, будь ласка, за останній час чи були якісь удари по інфраструктурі або цивільним об'єктам, яким як лікарні і тому подібне, саме в Херсонській області?
Дійсно, в Херсонській області, от по самому Херсону, противник завдав досить, верніше, завдає досить часто подібних ударів там і по лікарнях, і по енергетичній структурі, тому що, ну, якби розповідають, що там енергетичне перемир'я якесь російські політики. Яке може бути енергетичне перемир'я, якщо завдаються удари по електростанціях, по, ну, я маю на увазі, по підстанціях, по, по енергетичній структурі. Тому по, по, і по Запорізькій області, і по Херсонській області, і взагалі на півдні е, ніякого енергетичного перемир'я немає. Тому що майже кожен день ми зустрічаємо повідомлення про те, куди прилетіло. А прилітає саме в ті об'єкти, які життєво важливі для мирного населення, не для військових.
То вони перерізають усі будь-які комунікації для людей, будь-яку інфраструктуру, для того, аби люди дійсно не могли там залишатися і не мали як там проживати.
Дійсно. І це тактика країни-терориста.
Пане Владислав, я дуже дякую вам за інформацію оперативно з приводу Херсонської області. Сподіваємось, що буде Херсон під куполом залізних наших захисників. Вам же нагадаю, у нас на зв'язку був Владислав Волошин, речник оперативного командування «Південь». Ви ж залишаєтесь на ютуб-каналі Р Б К Україна. Далі будемо слідкувати за новинами.